У цьому відео я хочу розповісти вам про суші з заправок. Чи варто їх боятися, чи це просто міф? Суші з заправки часто стають жартом, чимось, що ніхто очевидно не варто їсти. Але чи дійсно вони небезпечні, ніж, скажімо, бутерброд з шинкою, який лежати поруч у холодильнику? І чи сильно вони відрізняються від суші, які готують у дорогих ресторанах? Щоб зрозуміти, чи є тут щось підозріле, я звернувся до експерта з безпеки харчових продуктів Дона Шафнера з Ратгерського університету. Чи безпечні суші з заправки? Якщо вони не містять сірої риби, наприклад, каліфорнійські ролі, то ризик такий самий, як і у бутерброда з шинкою, каже Шафнер. Але якщо там є сіра риба, я б обрав щось інше. Суші найчастіше асоціюються з сірою рибою, але багато страв готуються з морепродуктами, які пройшли термічну обробку. Наприклад, каліфорнійські ролі роблять із вареного краба, або, часто, з імітації краба, яка насправді виготовляється з риби. Вугор, унагі, завжди готується. Креветки, кальмарі, восьминоги та мідії теж часто подаються у вареному вигляді. Каліфорнійські ролі – це, мабуть, найпоширеніший вид фасованих суші, особливо мені подобаються гострі каліфорнійські ролі від Trader Joe's. Тому, якщо ви опинилися біля заправки і вам дуже хочеться суші, це може бути найкращий варіант. Але якщо у виборі тільки суші з сірою рибою, краще нирки і з'їсти їх у хорошому суші-ресторані. Важливіше, звідки береться риба. Сіра риба може бути дуже смачною, але вона несе більший ризик паразитів та харчових отруєнь, ніж кількість приготованих продуктів. Деякі суші низької якості роблять з так званого тунцевого скрепу, продукту з сірої риби, який раніше був зав'язаний із спалахами сальмонельозу. Це не обов'язково небезпечно, але через більш високу обробку такі продукти мають більше шансів на забруднення. Шафнер каже, що сам їсти сірі суші, але тільки у справжніх суші-ресторанах. Я не хочу, щоб ризик, зав'язаний із сірою рибою, контролювався найдешевшим постачальником для заправки або працівником, який ще й палити і продає сигарети. Я краще довірю управління цим ризиком професійним шефам і персоналу, які знають, що роблять.